Зараз будинок переключений на споживання теплової енергії, яку виробляє Черкаська ТЕЦ, по мережам, які вже давно зносилися, на жаль, вони можуть порвати будь-який момент. Тому на будинок Вергая 32 Теплокомуненерго зараз прокладає власну мережу і буде подаватися теплоносій від Черкаси Теплокомуненерго. Ну і зараз під асфальтом вже пройшли, зараз залишились роботи, встановлення запірної арматури. Незважаючи на те, що тепло і гаряча вода в будинку є, роботи ще продовжуються, і десь через 2 тижні буде переключення від тієї мережі, яка зараз подає теплоносій, на мережу Теплокомуненерго. Крім цього, поруч будинок 34-й Вергая, там будуть розпочаті роботи з заміни тепломережі і збільшення діаметру тепломережі для того, щоб подавати теплоносій ще на школу, яка там після цього будинку ще є. Тому до кінця року ремонтні роботи біля цих будинків будуть продовжуватися. Сподіваюся, що до кінця року вони будуть завершені і переключення відбудеться на теплоносій Теплокомуненерго. Крім цього, ще роботи, які по плану соціально-економічного розвитку у нас передбачені, це по Чорновола 245, Амброса 92, Гоголя 390. Там на Гоголя 390 лише тендер відбувся нещодавно, тому на інших об'єктах вже роботи продовжуються, там вже йде закупівля і бойлера, який всередині будинку, і теплових мереж, які будуть зовні будинку. А на Пастерівській 11 проблема в тому, що кабельна лінія, тобто лінія електропередач, прокладена не по проекту, як їм давали дозвіл, там якийсь магазинчик, в якому електропостачання проходить, якраз прокладено поверх тепломережі. Тому для того, щоб роботи ремонтні по тепломережі виконувати, треба цю лінію перенести. Вона изначально була покладена неправильно, не так, як в проєкті передбачено. І зараз власники цієї мережі планують роботи по ремонту цієї тепломережі, яка по Пастерівській 11 подає гаряче водопостачання.